Абсолютний чемпіон середньої ваги Сауль Канело Альварес провів відкрите тренування напередодні свого поєдинку проти Геннадія Головкіна. Боксер показав свою фізичну форму, а також поспілкувався з журналістами та розповів своє враження від перегляду поєдинку між Олександром Усиком та Ентоні Джошуа. Джошуа виглядав добре, але Усик не просто хороший боксер, він неймовірний боксер, і в цьому полягає вся різниця. Я не думаю, що Олександр може зробити те ж саме з Тайсоном Ф'юрі. Це буде хороший бій, але я вважаю, що Ф'юрі переможе, бо має все. У Тайсона є боксерські навички та вага. В поєдинку проти Ф'юрі Усику потрібно буде вирішувати зовсім іншу задачку. Альварес також заявив, що його не полишає бажання підкорити крузервейт, а боксувати він там хоче не аби з ким, а самим Олександром Усиком. Так, це буде складно, але мені начхати. Мені подобаються такі виклики. Я знаю, що це буде дуже тяжко, але мені подобається боксувати в таких умовах. Я люблю бокс і пишаюся тим, що досягнув в ньому. Колишній чемпіон світу Девід Хей поділився думками про можливий поєдинок між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Я на сто відсотків упевнений, що бій Ф'юрі з Усиком відбудеться. Я думаю, що у нас є два хлопці, які, безперечно, є першим і другим номером у світовому рейтингу. А в якому порядку їх поставити, це вже ваше рішення. На папері Усик абсолютний чемпіон, але жоден з них ще не програвав. Так, у Ф'юрі є нічия, але він помстився за неї двома достроковими перемогами. Як Тайсон Ф'юрі покаже себе проти гарного і дрібнішого хлопця? Ну дивіться, Стів Кеннінгем, екс-чемпіон світу в крузервейті, процвітав у бою з Ф'юрі, але потім Тайсон використав свої габарити і розбив його. Чи виявиться Усик жорстокішим? Я вважаю, що так. Я думаю, що це буде чудовий бій. З нетерпінням чекаю, коли ми нарешті отримаємо абсолютного чемпіона без будь-яких питань. Офіційно було оголошено про поєдинок Хільберто Раміреса та Дмитра Бівола. Він відбудеться п'ятого листопада в Абу-Дабі. Тим часом боксери вже встигли дати перші коментарі стосовно свого майбутнього поєдинку. Бій проти Раміреса назрівав, і було багато сказано. Тепер ми маємо шанс подбати про все це нашими безпосередніми діями в ринзі, а не словами, сказаними за його межами. Я щасливий, що цей бій нарешті відбудеться, незважаючи на всі перепони. На це пішло багато часу, але я з нетерпінням чекаю на чудовий вечір п'ятого листопада. Я б погодився битися з Біволом будь-де, включаючи Марс, але я знаю, що ми влаштуємо круте шоу в Абу-Дабі. Легендарному Флойду Мейвезеру не сидиться на пенсії, і він знову повертається до рингу. двадцять п'ятого вересня в Японії боксер проведе виставковий бій проти японського бійця ем ем а Мікуру Асакура.